Національний екзит-пол, по-перше, це традиційне опитування на виході з виборчих дільниць, яке дає попередній результат виборів і є невід'ємним елементом нічних журналістських шоу. Це перше. По-друге, в нашій країні екзит-пол набагато більше, ніж просто екзит-пол. Він є методом контролю правильності підрахунків голосів. Це друге. І по-третє, екзит-пол дає змогу а, визначити, хто і як голосував під час виборів. Це незамінне джерело знань про електоральну соціологію. Національний екзит-пол має чимало відмінностей від інших екзит-полів, які проводяться в країні. По-перше, його проводять найбільш авторитетні, згідно з опитуваннями журналістів, соціологічні служби – Київський міжнародний інститут соціології та Центр імені Разумкова. По-друге, національний екзит-пол відкритий від самого початку в своїй методології, в своєму фінансуванні і в тому, як і коли він проводиться. По-третє, екзит, наш екзит-пол не фінансується політичними партіями, він фінансується консорціумом міжнародних донорів, що забезпечує його незалежність від політичних симпатій, антипатій. І нарешті, по-четверте, наш екзит-пол має методологію, яка дозволяє контролювати не лише результати голосування, а й явку на вибори.